Ми ще до початку війни почали готуватися до відкриття реабілітації, тому що я вважаю, що це дуже такий прогресивний і дуже необхідний напрямок, тому що тоді ще не було війни, ми ще такої широкомасштабної, в нас не було ще поранених, не було бійців, які були вже демобілізовані, але в нас були хворі, які перенесли інфаркти, інсульти і ковід, і не мали можливість отримати реабілітацію, яку вони мають можливість зараз отримувати. Ми почали свою підготовку. Тобто ми придбали обладнання спочатку, готували фахівців, у нас лікарі проходили спеціалізацію, довжина її там 6 місяців. Тобто це не так, що я сьогодні захотіла підписати пакет і взяла і підписала як керівник. Ні, це треба великий такий підготовчий шлях пройти для того, щоб відповідати всім умовам. І якщо говорити за 2022 рік, це був перший рік, коли ми підписали договор за напрямком реабілітації, то у нас отримали послуги десь 2200 чоловік. В 2023 році в нас вже отримали послуги 2700 чоловік. А якщо говорити в цьому році, то за перший квартал цього року у нас вже більше тисячі пацієнтів отримали послуги за пакетом реабілітаційним.
У центрі реабілітації амбулаторії №9 працює психолог. З початком повномасштабної війни людей, яким потрібна психологічна допомога, значно побільшало.
До нас звертаються як мами з дітьми, так і є ще й сімейні пари, є люди похилого віку, іноді бувають військові. Праці в нас тут багато з цього питання, в основному це психологічна підтримка, стабілізація емоційного стану. Якщо це діти, то це розвиток когнітивних процесів різних, пам'ять, увага, мислення. Якщо це, наприклад, тривожні стани, то так само ми працюємо і з дітьми, корекція і стабілізація емоційного стану, так і з їх батьками. Дуже от в нашій поліклініці прекрасним є те, що в нас є психіатр, такий фахівець. І перш за все, коли я відчуваю, що в людини, я розумію, що в неї депресія, для того, щоб це вже підтвердити, я проводжу з ними діагностику, бо я ще є і клінічним психологом. І якщо За діагностичними даними, там або помірна депресія, або чітка депресія виражена, або затяжна депресія, то тоді я направляю до психіатра. Така історія досить відома для нашої поліклініки, коли прийшов військовий, в нього померла дружина, діти залишилися, нікому якби не потрібні, і людина прийшла, і вона не знала, що з цим робити. Ну, як далі бути взагалі? Діти там щось почали дуже хворіти. Ну і тут ми в нашому центрі надали допомогу і йому допомогли відновитися після, бо він там мав контузії. Дітям психологічна підтримка, бо вони втратили матір, і в нас тут там хлопчик і дівчинка, і ми з ними працювали. І психологічно з батьком підтримка, знов-таки рекомендації, як з дітьми бути, бо він 2 роки на війні, і він не знав, як. Вони вже підросли, він йшов, вони були маленькі, прийшов, вони вже ж, ну, доросліші. І це такий був комплексний підхід з нашої реабілітації, що ми спрямували батька далі на його таке свідоме батьківство. Вилікували дітей, наші лікарі сімейні, там, ну, в них там вже закріплений лікар сімейний, то він вилікував діток. Ну, тобто така в нас був, є приклад успішної допомоги саме прям родині цілій.
За даними МОЗ, Дніпро займає перше місце по допомозі людям з психічними розладами. Психологічну допомогу пацієнти можуть отримати у закладах первинної ланки. Сімейні лікарі проходять відповідне навчання.
Я проходила онлайн-навчання на платформі Академії НСЗУ. Воно складалося з двох етапів за керівництвом mhGAP, де нас навчали вести найпоширеніші психічні та нервові розлади легких та середніх ступенів. Тому після проходження навчання я змогла консультувати людей, які безпосередньо звертаються зі мною з проблемами, або дуже часто виявляються у соматично хворих, тому що у нас на амбулаторному прийомі дуже багато хворих з гіпертонічною хворобою, цукровим діабетом хронічних хворих, інфарктом міокарду. А як ми знаємо, там відсоток розповсюдженості депресії та інших розладів психічних може підвищитись до 45%. І тому прямими питаннями, розмовами з пацієнтів ми виявляємо деякі порушення. Також дуже часто звертаються внутрішньо переміщені особи, зі скаргами на порушення сну, на відчуття тривоги. На даний час дуже багато переміщених осіб похилого віку, у яких є діагноз деменція. Тому ми проводимо консультування не тільки самих хворих, а й доглядачів та сім'їв цих хворих.
За останні 5 років медичні заклади Дніпра значно змінилися. Це і нове оснащення, і сучасні принципи роботи.
Я коли прийшла сюди на роботу, всі будівлі, які в нас є, в яких розташовані наш центр був первинної медико-санітарної допомоги, вони всі не нові, їм більше 30 років. У нас 6 амбулаторій, тут, де ми зараз з вами знаходимося, це одна із амбулаторій. І, безумовно, вони всі були вже без капітального ремонту, без обладнання, без пакетів, тому що це все тільки починалося, тільки починалася первинна медична допомога, тільки розпочинали вже при мені заключати декларації пацієнти з нашими сімейними лікарями. Тобто все ми це починали з самого початку.